п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні хочу зробити огляд на ще одну ділянку, чи назвемо це плантацію кавуна селекції SAKATA. Кавун у нас іде тут дещо специфічний з точки зору стандартного ринку, це гібрид Регус. Ось ось у нас лежить екземплярчик. Це триплоїдний гібрид безнасінневого кавуна японського виробника насіння. Вирощуємо ми вперше. Взагалі ми не займалися раніше кавуном. Наш, у нас був більш такий пасльоновий ряд. От, але е, почавши, почавши займатися, ось один таких екс, якби експерименталь, експериментальних форматів це е, даний, даний гібрид. Для того, щоб виростити цей гібрид і для того, щоб він у нас запилився, нам потрібний, потрібний опилювач. На даній плантації ми використовували опилювачем, знову ж таки, селекції SAKATA, ось гібрид Ельвафі. Такий, такий світлий, він щось таке середнє між Чарльстон Грей. І важко, важко мені сказати, який це сортотип, але він виступає в нас тут опилювачем. Ми його садили близько там тридцять відсотків від загальної кількості висаджених кавунів. І ми використовували тут ще один із опилюва-, запилювачів, чи опилювачів, запилювачів, гібрид е, Fireball. Типу огоньок, типу Sugar Baby. Ну, як хочемо, як хочемо, так і називаємо. Ну, ось поки що проходжу до огонька, я хочу показати Fireball, як зав'язався. Ось на стеблі раз, два, три, чотири, п'ять, ну, він шість, сім, вісім. От буквально на е, протяжності там два метри рядка ми маємо зараз закладено вісім, а може й дев'ять кавунчиків маленьких, які, звичайно, потрібно ще качати, тому що фактично, е, фактично він тільки почав, почав утворювати. Я думаю, що, що тут ще біля е, півтори неділі, мабуть, до, до першого збору. Ну і як ми робили? Ми робили, ось рядок у нас іде Ельвафі, іде рядочок Ельвафі, і у нас е, рядочок іде Регуса. Ну і Регус рахуємо, знову ж таки, раз, два, а там лежить е, опиль, запилювач, три, чотири, от, п'ять. Коротше, не знаю. Багато. Хочу сказати, маємо велику проблему, тому що е, треба охороняти кавун. Я знаю, що вже вчора я знаходив по, е, як це сказати, шкірочки е, знаходив, хоча він ще далеко не зрілий, але люди вже пішли. А, так, ось я і підійшов до слідуючого запилювача. Е, це у нас гібрид Fireball. Sugar, Sugar Baby. Ну, не знаю, він якийсь ось такий полосочки в нього зверху є чомусь. От, знову ж таки, вперше вирощую, не можу, не можу зараз е, пізніше, коли почнемо збір, дасть Бог, то, звичайно, зробимо огляд і по цукрах, і по всьому. От, але зараз на сьогоднішньому етапі, на п'ятнадцяте липня, от маємо таку картину. Тобто, як ми робили? Ми робили двома способами. Перший спосіб, ми робили рядок головного гібрида, це регус. От. Дівчатам, щоб легше було орієнтуватися, я їм говорив, це у нас мама, а то у нас, а то у нас папа, тобто запилювач. Ось регус ішов, а слідуючий рядок ми робили або Ельвафі, або Фаєрбол. Потім ми дещо змінили тактику, ми взяли його, зробили по-іншому. В одному рядку ми робили дві рослини, садили регуса, і одну рослину садили е, цього фаєрбола. Чому фаєрбол і чому Ельвафі? Тому що ці е, гібриди, вони дуже сильно відрізняються по своєму сортотипу від е, регуса, і тому е, ми впевнені в тому, що не будемо плутатися при зборі, е, при, тому що як, як, якби можна, ну, можна було взяти якийсь типу Кримсон або типу Тайгер е, сортотип, але при цьому всьому, звичайно, ми е, заплутувалися б і нас ідентифікувати було б важко. Ось бачите, по два лежить регус, а ось знову ж таки метр на метр плодоносящої полоски. А, до речі, хочу що я сказати. У нас брали вісімдесятисантиметрову прозору плівку, найдешевшу, тридцять мікронів вторічку. От, в принципі, вона там десь по ціні, мабуть, до двох гривень була, чи гривня сімдесят, не пам'ятаю вже точно. От, вкладали своїм плівкоукладчиком власного виробництва. Е, так, ось раз, два, три, е, три. Ну, звичайно, тут ще будуть формуватися. Плеті пішли, вон три, так, далі чотири, п'ять. От, ну, і пішло, пішло, поїхало. Е, хороший, хороший кавунчик. Е, бачу, що, в принципі, Якби закладка непогана йде. Ось, ось три штучки лежить, три братики чи три сестрички. Дуже, дуже красиво. Ну, такі кілограмчики, мабуть, вже по два, по два з половиною. Е, хотілося б, хотілося б, є перспектива спрацювати з мережею, от, е, одно, якоюсь, е, тому хотілося б отримати такий невеликий плід. Е, тому я дещо, е, ми зробили дещо загущену посадку, тому що все-таки мережі пот- не потребують такого дуже великої ягоди. От, в них саме такий оптимальний.